Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Чупіра за. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельних ділянок. Є необхідність доповідати? В цілому?
Є.
Лічильна комісія в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Діброва. Іванов.
За.
Киричишин. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Чупіра за. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Масляному О В.
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра за. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування.
Країна чудес.
Країна чудес.
А, так.
Пропоную в цілому без змін. Лічильна комісія.
Олейникова.
За.
Бортник.
За. А оце шістнадцятий пропустили?
Вже проголосували.
Це оце.
Масляно.
Та й ви. Просто хотів питання. Це що в оренду передали, виділили нову ділянку? Тут
Ні, для обслуговування об'єктів.
Да.
Це ж біля будинку земельна ділянка.
Для ведення городництва.
Комісія розглядала.
Все, все, Ви боліли в той день.
Для городництва.
Бушко.
А, да, а, не було.
А ви хотіли продати цю землю.
Діброва.
Ні, не продає.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Чупіра за. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступний на розгляд виноситься проект рішення про продаж земельної ділянки Смірновій Олені Мих- Михайлівні. В цілому без змін? Да, лічильна комісія, прошу провести.
Олейникова.
За.
Бортник.
Бортник.
Георгійович. Що ви там?
Землю продаємо?
Бушко. Діброва. Іванов. За. Киричишина. Котов.
За.
Красун. За. Гуценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За. А по цьому питанню не треба дві треті?
Чичкан.
А, це, ні.
Ні, не треба.
А якщо сто процентів, то це ж лучше.
Чупіра за. Шашкеєва.
Ні, ну не дві треті. Навіть нема дві треті.
Сто. Ні, ні.
Це ж наш.
Віталіна Лаєвич.
Я, я просто спитав.
За, за.
Шепель. За. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступний на розгляд виноситься проект рішення про відмову передачі земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд Любиченку Ю М.
Я про продаж.
В цілому без змін.
Я просто одне питання осталось.
Лічильна комісія, прошу проводити голосування.
Про продаж земельної ділянки. Там не треба дві треті.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
Це дві третіх, якщо передача безоплатно в приватну власність.
Діброва. Іванов.
Продажа.
Без...
Іванов. За.
Да, да.
Киричишина.
Так, це ж об'єкт нерухомості За.
Котов. Красун.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра за. Шашкеєва. Шепель. За. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступний на розгляд виноситься проект рішення про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. В цілому без змін.
Е, Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Діброва. Іванов. За. Киричишина. Котов.
За.
Красун. За. Гуценко.
А що
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Чупіра за. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Шановні депутати, порядок.
Максим Олександрович, може ще?
Да.
Максим Олександрович, у мене таке, таке питання, прохання. Дивіться, ви як міський голова Новобузької О Т Г, ми як депутати, яких обирали люди. Я хочу від імені людей, щоб ми написали звернення до нашого президента, який видав указ на початку війни про обмеження підняття цін на електроенергію, на всі тарифи.
На всі тарифи.
Тому що люди майже виживають в наш час, пенсіонери, які донатять на З С У, віддаючи останні копійки на З С У, виживаючи за ліки і користуючись газом, електроенергією в цих умовах. І зараз, який тариф підніметься, люди не зможуть виживати. Тобто президент повинен це переглянути, ми повинні до нього звернутися, не одні ми.
Дякую.
Ми повинні передати цю естафету іншим О Т Г.
Дякую за пропозицію. Давайте тоді підготуємо текст е, звернення. Е, я думаю, що включимо тоді вас, кого там, хто, хто ще може, ну, бажає виступити в робочу групу, щоб два-три депутати, для того, щоб ми сформували текстовку і затвердили її на... Ми можемо навіть...
Максим Олександрович, ну субсидії зараз ж ніхто не відміняв. Якщо в людини буде мала, не хватає вистачать грошей на електроенергію, вона отримає субсидію.
Ні, дивіться, ні, є, є звернення, її треба обґрунтовано. Тут не тільки стосується населення. Я тут чого під, я чого підтримую, підтримую, це стосується не, не тільки населення.
Ні, просто провести роботу населення, щоб ми розуміли.
Сьогодні населення і комунальних установ критичної інфраструктури.
Сьогодні населення, завтра бізнес і все останнє, комунальники і все.
Це теж соціальний напрямок, який сьогодні є. І дуже багато, да, є і ризики, і руйнування об'єктів енергетичної інфраструктури, але все-таки звернення повинно бути, і те, що субсидії не перекривається, повинно бути якимсь чином визначено, щоб люди бачили завтрашній день.
Я в нього
Тому я пропоную включити до складу робочої групи по розробці тексту звернення до президента України депутата Красуна, депутата Чичкан і депутата Луценко. Я думаю, три, трьох достатньо підготовити текстовку і найближчій сесії ми затвердимо і передамо на затвердження.
Це буде шляхом голосування.
А? Так. Підтримуємо? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається.
Утримую.
Я проти.
Шановні депутати, дякую за сьогоднішню активність всіх.
Чекайте, підпишіть.